Всім привіт! Початок нового робочого тижня. Він починається, правда, в мене в середу, бо хто підписаний в інстаграм, той знає, що аж три дні я був на морі і навіть трохи заболів, і укольчики колов сам собі, до речі. В общем, пошли покажу, що я буду робити, чи що я зробив. Так в мене було до відпустки. Це я за один день вклав. В принципі, планував трошки більше, але не вийшло, нічого страшного. Ну, зараз буду продовжувати, так як в мене ще дві стіночки не вкладені. Ще ще треба уточнити висоту переходу, тут третій, да, у нас виходить три вида плитки в санузлі. І десь тут буде переход сюди і така рифльона. Такі невеличкі нюанси. Ну і все. Що, колотим? Ні, передіваюся, колотим клей і починаю працювати.
А венчик не ламається від такої очистки?
Ось сюди. Та я ж вже купив новий. Правда, він вдома лежить. Я його возив, думаю, як цей зламається, той почну використовувати і того ставимо вдома. Сьогодні робота йде довше, бо оця стіна в соотношенні із цією, з цією частиною розвернута. Так що в мене на мінімальний слой клея тут вложено, також тут, і сюди йду теж, ну там буквально виходить, зараз даже скажу, ну десь чотири міліметри, п'ять, ні, там нема п'ять, слой. І, і це я схожуся тут в дев'яностий кут. А ця стіна внизу там мінімально стоїть, а сюди вже розходиться в пару сантиметрів. Ну, получається, клеєм приходиться штукатурити. Да, як воно так штукатурилося, я не знаю. І угол цей теж заложений. Якщо лазер тут поставить, то вже отут на п'ять-сім міліметрів угол пішов сюди. Ну, буду собирати потім. Як дев'яностий робити, то також тут піде слойчик. Надіюся, це піде нормально. Не знаю. Я ну так ставиш, вже не рівно. Да. Короче, ладно. Не повезло, не фартануло. Трошки добрався до сорок п'ятих кутів, але на сьогодні буде все.
Ну, у нас ще замовниця приїжджала, тут попросила спочатку три, буде дві розетки. І тут уже піде третього формату плитка. Знаю, що дев'ятсот длина, а, мабуть, десь триста тридцять висота, і вона така рифльона, тому оце ступенька. Ну, чому так? Тут буде тумбочка, а в неї вставляється чаша умивальника, чи раковини, да, раковини. Тому воно якраз так буде стикуватися, далі рифльона. Ну і це вже я пожену далі. Зараз стягую сорок п'ять, бо плитка трохи горбата. Тут, наприклад, ось змикається, тут також поставив клинички, а тут дирка. Ну, то, що змикається, нічого страшного, потім, коли вже висохне і перед формуванням кута гравером це все діло розпиляється і стане нормальок. Ну, поки треба все одно стягнутися. Ну і також залишками клею. Ось так раз максимально стягую, якщо можна. Залишками клею протягую для потолочників, в цьому випадку, я вже казав, вісім сантиметрів попросили. Не знаю, чи так багато, але там я підтягнув, висохло, а тут зараз клац-клац позакидаю. І таким планом не викидається клей, бо по-любому кожного дня трохи клею, ну ось, наприклад, на третя часть відра остається. Все, проклею і працюємо далі. Купляю клей. Один мішок, Сілтик Т вісімсот один, п'ятсот двадцять п'ять гривень. Це капець. А Церазіт сто сімнадцять, ну він вже на метр двадцять годиться, то п'ятсот вісімдесят. Невелика різниця, але ж. Топіка надіваю.
Будеш загорати?
Да. А що, на морі не загорів, тільки ніс згорів. Тепер треба працювати. В общем, що, трава поросла, джин жалується, каже, бігаю.
Пузо лоскоче.
Він залоскочена, тільки хвіст торчить, давай бігом коси. Ні, то каже, зроблю пс в тапок, хоча він такого ніколи не робив. Тому не буду я з ним спорити. Щас бігенько поскошу. Квітки косить?
Ні.
Не коси. Бо точно в тапок буде, да? <laughs> Ти помниш? Це сюди, це, мабуть, так. Пальне підкачати. Я ж кожного разу, коли вставляю косу, виливаю все пальне, завожу, вигорає весь карбюратор. Ну, щоб типу, таке зберігання зимнє, але і літом оставляю. Бо бензин випаровується, масло потім забиває жикльорчика. Так, а що тут треба робити? Я не пам'ятаю. Ми на своїй квартирі. Чекаємо доставку. Зараз прийде суміш в мішках для стяжки, сорок п'ять мішків. Ну, не знаю, чи нам хватить, чи ні, ми так прикинули. Наше тут трохи осталось. Не пам'ятаю, скільки ми считали тоді?
Ну, краще мішків якихось п'ять-десять довести потім, чим думати, куди його діть. І плюс вантажники будуть, це все підніметь, у мене щось трохи спина болить. Ну як трохи, <laughs> трохи, трохи не болить. Але я зараз буду їхати на об'єкт, потихеньку вкладати плитку далі. Сьогоднішній день в квартирі ми зробили вже перестінки, водорозведення, каналізацію, також встановив трап для майбутнього піддона, тут треба залити. Інсталяція, редуктор тиску, ну, в общем, все по мінімалках і от штукатурив ці стіни. А купували ми просто були е, наружні стіни і все. В общем, ну, ясне діло, вікна, двері, двері доволі хороші. Це у нас буде гардеробна, це шафа, купе невелика на ту сторону ліжка, це так, щоб розділяло. Сюди буде спальня, вітальня, ну і кухонька. Ну і тут ми трошки з дружиною залили стяжку у два етапи. Оцю частину першу, ну воно навіть все видно. Як. І це ми заливали, мабуть, тиждень тому. В общем, це зроблено для того, щоб зараз сюди вигрузити можна було суміш, щоб не придавлювати труби. І далі. А труби, до речі, з водою. А, я ще ж не розказав. Електрокотел встановлений, ну до електрики поки що не підключений, бо планується над ним отут щиток, все електрика, три фази і так далі. Ну і знизу тут у нас грібдоночка. Ось така, на чотири контури. Все робило вперше, самостійно. Ніколи такого не робили. Але, в принципі, нічого страшного нема в цьому. Подивився пару відосів та й спеціаліст, як казала доцінька. В общем, все, чекаємо вигрузку і їдемо далі працювати. Доделки-перделки, хто любить таке? Так, ну, електрика була закинута, ну просто хвости висіли. Вчора замовниця сказала зробити сюди дві розеточки. Е, планувалося ще вимикач на дзеркало, але не буде. В общем, дзеркало буде зі своєю кнопочкою, та і все. Зараз просверлився, повибиваю для підрозетників. І в принципі можна буде далі розмічати плитку, робити отвори і перше сюди вкладати. Перенесення отворів із розеток на плитку. Як зробити? Виставляємо лазер. Можна і без лазеря, кому як. Я працюю з лазером. В общем, лінію виставив на СВПшку рулетку тринадцять сантиметрів. Записав. Потім верхня лінія в мене ось, якщо на СВПшку поставить, двадцять сантиметрів. Записав, щоб я розумів собі потім такий чернетка. І оці всі края, серединою края підрозетників переніс також лазером ось сюди. Тепер це все переміряти треба від краю. Так як у мене плиточка буде десь тут ціла. І це все діло по, позаписувати і потім намалювати це все на, на плитки і висверлити. Так, шістдесят шість.
Так, заготовка. Тепер від краю переносимо наші розміри. Ось. шістдесят шість край, сімдесят три і два, два, а не і три, отак трошки. І вісімдесят і два міліметри. Є. І тепер у нас низ тринадцять сантиметрів. Ось він. А верх двадцять. Далі вуглом зводимо всі лінії, трошки нижче. І потім ставимо відповідну коронку і малюємо кругові позначки і по них висверлюємо з водичкою. Ага. Два отвора є. Так, треба мочалку. Це мені мішає. Ладно, отак щас попробуємо. Ні, ну це, звісно, зручний монтаж, коли подрізатники не стоять. Я зараз буду їх вклеювати. Туди-сюди. Ні, то нормально просверло вообще чітко. Тут в цьому випадку треба ставити подрізетники, а потім вклеювати плитку, бо із-за цієї рифльонності і так розетка стане як попало, вона не буде прилягати. А якщо ще буде торчати підрозетник, то взагалі буде. В принципі, що, сорок п'ятий буде сходитися гарно, із-за того, що зроблена заводом така фаска. Оцей шов, ну плюс-мінус, пострибає. Ну цей переход скриє тумбочку. Та нормально буде, нормально. Ще ще поступила нова інформація, треба це все розбивати, переносити провід. Добре, що я ще плитку не вклеїв. Отак, постійно в процесі якісь ідуть зміни. Тому ото мать проект, це не гарантує стовідсоткового успіху і все буде так ой-ой-ой. Постоянно треба брати молоток і щось ламати. Ладно, де мій молоток? Прибирав, прибирав і знову дивіться срач. Поки третій раз пилососив та спомнив, як у нашому під'їзді, де в нас квартира, там робиться пару квартир зразу і, в общем, бригада одна робить. І вони ходять з квартири в квартиру проз нашу так. Там, в общем, плитки не видно. Постоянно в чаті пишуть, що за свині працюють і так далі. Ну, я мовчу, <laughs> нічого не пишу, бо ми теж ремонт робимо. Але ми, наприклад, сьогодні стяжку привезли, хлопці нам занесли. Повністю ми з другого поверха аж до парадного все позамітали, все, у нас все чистеньке, ми собі поїхали.
І біля парадного теж.
А, ти, ну, бачите, ще й коло парадного замели.
Да.
І вигружали всю стяжку на плівку. Ну, з мішків трохи сипеться. То В общем, бувають майстри прям, прям поросята. Бо там, ну там було просто капець. Ну вони ще й самі такі були грязні, ми якийсь день приїхали, дощ ішов, і вони суміш заносили. І, коротше, на них не видно було кольору футболки, воно все таке грязне, лапті ті всі в штукатурки, вони ходять, оце чвакають за дощом, воно од них відпадає. В общем, в принципі, з трьох чоловік можна було один санузел, мабуть, поштукатурити, якщо нормально обшкребти. А навіть ось цього, бачите, ось колотиш суміш. Дивіться, який срач. Пленочку поставив, плюс і сам уже грязний, але щоб не так замазувалися ноги, отак картон і, і колотиться. Чисто. Це, звісно, без присоски не дуже працювати. Прикольно. Це цей. Економія должна бути економія. Остатки черепашки обрізаю і потім на гравері ще їх допилюю. Нормально. А що на гравер куплять новий, правильно? Оце скільки пиляю, завжди середина остається майже нова. І все. А края ось так убиваються. Ну, один санузел. І все. Якщо так. Ага, шов там іде. Ну, по шву, типа, щоб було, воно не прикольно буде. Та ні. Ризик десь щось і все. Десь отак. Зараз буду довбати там на горі. Бачите, намалював контур витяжки. Спочатку планувалася звичайна витяжка, але в процесі передумали, і буде ось така. Прихованого монтажу, класна тема, гравером все вирізається, за плиткою приклеюється і отак моторчик. Сюди вставляється також кусок плитки, який сюди вирізається. На магніті чикс, і тільки оця дирочка остається, і поток воздуха, і все влітає. Раніше я вирізав все по цій штучці. Виміряв, де мені що треба, клав, обводив і це все вирізав. Цього разу виробник вже зробив отакий шаблон, самоклеючий. В общем, зараз посередині. Якраз мені треба два з половиною сантиметра відступ від краю плитки. Це у нас оця біла частина. І сюди зараз я це все діло приклеюю і по ньому потім почну гравером вирізати. Мені головне ці контури, щоб були ідеальні, а потім я вже цю внутрішню частину піджену по оцій чорній лінії та і все. І вона піде потім на цю детальку. Ну, це ми все покажемо. Плитка рифльона і не знаю, надію, що буде все чітко. Отак.
За допомогою ось такого жовтого диска з AliExpress ріжеться все те, що треба. Ось покажи, Тань, в мене є отакі білі, я обично купляв. Ну, ними вже не користуюся. Оце понабирав вже набори, отаких жовтих вообще, то, що треба. І плюс для вирізання цих всіх крючків треба ось такі фрези. Тут у мене, не пам'ятаю, двохміліметровки, мабуть. В общем, шаблон наклеїв, з водичкою прорізав до, ось бачите, зараз тряпочкою витрим. До поворотика. Це все остальне треба зараз голочкою отак джик-джик-джик-джик пройтися. І цю детальку всю витягнути. Ну, а потім уже повирізаю внутряночку. Тут, ну, зараз нема сенсу з нею заморачуватися, тому що це буде потім. І все. В общем, міняю цю штукенцію. Вже насадочка, бачите, три де-печать, така вже вона в мене трошки пожована. Постійно вона чуть-чуть прокручується, хоча й доработку зробив, щоб тут впиралося, але воно, в общем, попадає і підрізає. І це ще й захист теж. Система відкручування трошки така тупувата. Можна було щось попроще зробити, але що маємо, те маємо. Та де ж ти? Так, тепер замінити треба нам на патрончика ось цього. Тут уже захист від води не ставлю, бо там не бризгає так, щоб пляжно. Піджать. Так, і тепер підібрати голочку. Так, а що це в мене ще будемо вспоминати? Є тонші, є товщі. Можна попробувати тоншими. Цей матеріал сверлиться добре. Так, це що у нас? Це, мабуть, міліметровка. Майже готово. Ще трошки. Угли зашліфувати і цю деталь треба по внутрянки все відшліфувати. Получилося хоч і м'яка плитка, а три голочки зламав. А де я попередній робив, не помниш? У Жені. То я одною голочкою керамограніт там був такий жорсткий, я одною висверлив. І ще я не сьогодні сверлив і доламав. Ну, буває. Ладно, треба мочалку це помить. І допилювати.
Звичайний двокомпонентний клей. Зафіксую, а потім у мене ось є отакий титан, монтажний клей, обмазую повністю кромочку по краю, щоб ніде нічого не сифонило. Нічого складного, коли знаєш, що робити. О, я, наверное, сейчас заріжу детальку сорок п'яту зліва, оту двадцять п'яту. Ця підсохне і потім її плюх, і все. Плітка тріснула, ріжу заново. Да?
Таке вже було.
Було, конечно. Сам, сам прикол в тому, що ріжеш, ріжеш. Я ще тоді ще плітка якась така була, я три часа різав цю витяжку, не міг вирізати. Вклеїв, щось чуть-чуть не то по рівню, думаю, тут нажми. Тик! А потім я за півтора часа вирізав нову. Все-таки то був опит. Шо? Есть місце, есть плитка, есть я. А плитка рифльона, присоска на неї не береться. О, сюди я, короче, вклеїв уже тут сорок п'ятий, тут вклеєна витяжка прихованого монтажа. Це все якось треба зараз туди вкарячить, не відбить нічого. І не знаю, чи в мене все вийде. Ще й проводом попасти. Да, без присоски це... А, та що, щас попаду. Ось двісті двадцять. Де воно? Називається «Приймайте дітей від екрану». Так. Тут потягнеться, хопочки. Так. Не стрьомно. А вдруг щось піде не так. Так, має, має стати. Майже. Як завжди, це пару міліметрів. Стрьомно. І тут же ж стукнуть не можна. Ладно, будемо шатати туди-сюди. О, когда я начинаю вылазить, все хорошо. Отлично. Получилось. А клей то не страшно. Шовчик хорошо. Тут хорошо и тут точно. Все, получилось. А я плакал. <laughs> Да? Сейчас таки. Я, кстати, сьогодні всі плітки, які ліпив, отак приліплю. І думаю, зараз я достану клей ножу. І коли я внизу стою, так думаю, зараз по горбу як дасть. Ой.
Плитку вклеїв, все нормально. Тепер декоративна вставочка, яка буде закривати в майбутньому мотор. На магнітиках, поки даже я й не регулював, вона по глибині витягне. Опа, все, стало. Ні, треба трошки сюди витягнути. Для цього все доволі просто, ось ці штучки викручуються з магнітами. Та і все. Приблизно однаково викручуємо. Клац. Багато. Ну, принцип ви поняли. Надо відрізати вдоль п'ятдесят один міліметр. Плитка рифльона, не знаю, як вона ріжеться. Ні, ну в мене ще залишку є пару плиток, бо це вже кінець. Але ж не хотілося б портити. Все нормально. Одна є. Їду працювати на свою квартиру без оператора, тому не знаю, що я наснімаю, бо процес у нас дуже брудний. В общем, знайшов вчора помічника, щоб колотив мені стяжку, а я буду це все діло тягати правилом. Сьогодні саме головне в роботі це чоботи, бо постійно буде це все раствор на ноги, на ноги. Ну, у нас там небагато, десь п'ятдесят три п'ятдесят п'ять мішків, точно не пам'ятаю. Ну, десь отак, в общем, нехай скажемо п'ятдесят. Я думаю, що за сьогоднішній день ми втомимося, але ми зальємо. Да, треба залити, бо треба потихеньку ремонт продовжувати далі. Бо вже руки чухаються, хочеться робити електрику, але ж треба спочатку зробити стяжку. Сьома година вечора, їдемо знов на квартиру. Стяжка була залита. Завтра субота, шуміть не можна, підрізати не вийде. Тому хочу зараз приїхати, я думаю, буде вже нормально. Підріжу і... А маяки, мабуть, витягувати вже не буду. Хай стаються. Потім виколю. Головне, оці гор... горбалі верхні обрізати. Ох, вони їздять, це капець.
Ого.
Ні, там ще мокро.
Сейчас побачу.
Ласкаво просимо. Мабуть, жарко.
Конечно, така сирость.
Ну, там що стільки води було.
А ну.
Провалюється?
Ні, якраз нормально, все окей.
Тут, наверное, сиро, да?
А це останнє, що заливали?
Да.
Ну таке. Ну то тут не підрізай. Те підрізай.
Ну, давай.
Чш, тихо, хвилинку. Виробник пише на суміші двадцять чотири години для технічного пересування. Я в три години з сюди додому шов, зараз пів восьмої вечора, я вже підрізаю. Рішив приїхати, бо думаю, завтра субота, шуміть не можна, а в понеділок це його зубами не вгризеш. Отак. Вір, не вірить тому, що написано, да? Отож. Нормально. Давай ще одне правило. А що? Надо включати смикалку. Правильно? Диви. Молочко пощухрую і взагалі буде красота. І потім не прийдеться її шліфувати.
Ай.
Кого? Маяки?
Да.
Я рішив без інструменту <laughs> демонтувати маяки. Ну це вообще вже. Вже правило в помощь. А що? А то розказують, яких двісті тисяч в інструменти. Ось о, правило, що воно не коштує двісті тисяч. Дивіться, фартух треба ставити, дирки насверлені, прицепив, є. Стяжку треба, протягнув. Підрізати треба, підрізав. Спину почухати треба, достав. Тим паче на мене згоріло після моря. Тепер ось раз. Зараз підковерну. На відео так не виходить. Було до цього легше. Ляпухи засохли. О. Чикс. Тут головне, щоб рукавиця, бо можна руки порізати. І все. І погнав. А вже штроби зароблю якось потім. Приїду, пообрізаю плівку. Тут же ще ж почнуть писати, що за стяжка, де демпферна стрічка. О, дивіться, вісім міліметрів. Як для себе. Саму дорогу купив. Саму кращу. Потім підріжеться і викинеться. Да, на квартиру пішло щось там на дві з чим-то тисячі демпферної стрічки. Це взагалі. Коротше, все. Дивіться відео, роблю роботу. І сьогодні, і завтра, і післязавтра. Ну бачите, я роблю та й роблю. Зараз все раз-два прибираємо, наверное, скидаємо цей весь мусор, да? Заберемо з собою. Тому що ми кожен раз з собою вивозимо мусор, щоб не робити.
Щоб не робити накопичення, бо потім що? Як вивозить? Так, сьогодні два мішка вивіз, зразу викинув і все. Викидаю в будівельні контейнери, до речі. Не роблю там всяку каку. Інструменти, привіт! Як ви тут без мене цілий день? Пилісосик, я тобі привіз чисті легені, ось, диви. По десять євро. Все. Нормально. Купив ще ось таку штуку R сімдесят два. Дуже класно допомагає. Взяв, в общем, без пшикавки. Це коли шви на плитки. Почистили туди-сюди, десь остався клей. Чистиш, чистиш, остається. Якщо прогавиш, починаєш фугувати, вилазить чорне п'ятно. Цією штукою пшик-пшик, зашипіло, стерло і все. І немає ніякого цементного клею. Ну, це щоб собирати завтра поддончика і все. Це остається, і мені треба взяти степлер. Степлер, степлер, отут. Це ж так сапожник без сапог ходить. Все вивіз на об'єкт, дома треба степлер, а він остався. Так, степлер, ну да. А скоба у нас є дома? Не знаєш?
Не знаю.
І я не знаю. А, в мене навіть якщо є скоби, то великі не підійдуть. Ладно.